Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися питання щодо відключення електроенергії. Так. Чи, чи будуть взимку блекаути? Чи будуть блекаути тривалі взимку двадцять четвертого року? Чи будуть блекаути? Ні, блекаутів не буде. Так, що, чи будуть відключення світла такі планові, як зараз, як влітку, чи будуть вони восени? Да, будуть. Так, чи будуть взимку також відключення планові, такі, як зараз? Зимою двадцять четвертого року будуть? Ну, зимою буде стабільніша ситуація. Ну, відключення будуть, але не такі тривалі, як зараз. Потроху. Ми будемо сумні, незадоволені, я б сказала, по чотири години отак будуть вимикати. Якщо не погіршиться ситуація, якщо не будуть, ну, виб-, якщо буде так, як зараз, да, якщо не будуть ще якихось там руйнувань. Ну, захист захищають, є захист енергосистеми. Скільки років буде тривати відключення електроенергії в Україні? Ще один рік. Ще один рік, так. Чи буде відключення електроенергії? О, так. Альтернативне живлення. Чи будуть відключення електроенергії? Зараз хвилинку. Чи будуть відключення планові електроенергії у дві тисячі двадцять п'ятому році тривати? Будуть щось робити, якісь дії, щоб цього не було. Напевно, ніхто не може сказати, на сімдесят відсотків да, але будуть робити, працювати над цим, будуть робити все можливе, неможливе, вдосконалювати цю систему, щоб цього було якмога менше. сімдесят відсотків енергії буде. Я б сказала, що відключення ще будуть, але не такі тривалі, як зараз. Потрошку будуть вимикати планово. Так, коли зміниться оця ситуація в, електро... в енергетиці нашій, коли вона зміниться? Коли це все зміниться? Коли вже буде стабільна електроенергія цілодобово?
Ворог хоче, щоб це було якмога довше. Це буде в підвішеному состоянні ще деякий час. Ситуація погана. Багато руйнувань. То, що зруйновано, його повинно, ну, його треба відновити, на це треба кошти. І їх нам вид... ну, дадуть, допоможуть. Так, скільки це буде? Ну, чотири роки мені йде. чотири роки ще будуть відключення електроенергії. Вона буде, але потрошку. Да. Ось така ситуація. Так, ну давайте перекриємо щось, да? Давайте подивимось, в чому справжня причина, чому немає електроенергії в Україні, чого нам її не вистачає, що, що заважає, щоб електроенергія була щодня цілодобово. Немає її, просто немає, не вистачає. В чому справжня причина? Атаки ворога, напади. То, що ми втратили, то, що зруйновано, то, що ворог нападає. Так, зараз ми це перекриємо. На майбутнє ситуація зміниться, колесо фортуни. Все з нуля і все відбудують і зроблять ще краще, ніж було, і буде якась альтернатива, буде щось нове. Це ворог нам всю енергосистему, перела, пере, перелаш, ну, перелаштування енергосистеми відбудеться, і вона стане міцніша, краще, альтернативніша, для, ну, стабільніша. Зараз енергосистема мертва, і дуже складно її втримувати. І шукають варіанти, де брати ту електроенергію. Зараз повний крах, все погано. Давайте перекриваємо. Я хочу подивитися ще ситуацію з водою. Вода, каналізація, пережити відсутність електроенергії ще можна якимось чином. А от що буде, коли не буде каналізація працювати? Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу, поверніть весь негатив на гору, голову ворогу. То, що вони нам роблять, хай з ними станеться. Все, що вони нам бажають, хай з ними станеться. Всі знущання, горе, вбивства, відсутність електроенергії, хай на їх голови обрушиться. Та буде так і так буде. Вищі сили, прошу, приберіть всі причини, за яких в нас немає електроенергії. Прошу допомоги, щоб це було якмога швидше відновлено, відбудовано і щоб електроенергія була завжди цілодобово в Україні, всіх її мешканців. То буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Янголи-охоронці, призиваю вас, прийдіть нам на допомогу, допоможіть.
Нехай те, що нам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в нашому житті. Дивлюсь ситуацію з водою до кінця двадцять четвертого року. Так, чи буде в нас водопостачання, чи, чи буде цілодобове водопостачання? З водопостачанням ситуація погана. До кінця двадцять четвертого року можуть бути проблеми не скрізь, в деяких містах, що може бути відключення води. Так, скажіть, чи буде водопостачання в Києві? В Києві буде. В яких, на якихось територіях українських не буде навіть водопостачання, щось буде, якась трагедія з водою. Ось така ситуація. Так, перекриваю. Це добре, це добре, це погано. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для мешканців України, для всієї території України. Прошу прибрати загрозу, щоб е, руйнування водопостачання. По Верховному суду буде так. Прошу змінити ворогу плану, відвести біду, щоб вода була в кожному домі в Україні. По Верховному суду, да буде так і так буде, перешкод більше не буде, щоб було постачання, водопостачання, щоб працювало, буде так. Так, отакі справи. Дякую всім за увагу і дуже дякую за донати. До зустрічі на каналі.